Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо останнє чергове засідання Кабінету Міністрів України в цьому році. Це був рік великих випробувань, рік важких втрат, рік боротьби та рік стійкості. Ми щодня дякуємо Силам безпеки і оборони України, дякуємо за те, що захищаєте кожен метр нашої землі і нашого неба. Вічна слава і пам'ять героям, які віддали життя за свободу нашої держави. Прошу вшанувати наших людей і героїв. Дякую. Прошу сідати. Сьогодні Росія здійснила масований повітряний удар по Україні. Цілями ворога стала соціальна і критична інфраструктура, влучання в пологовий будинок і торговий центр у Дніпропетровській області, влучання у Харкові внаслідок масованої атаки виникли проблеми з електропостачанням, у Львові, на Сумщині та в Одесі пошкодження житлових будинків. У Києві пошкоджено будівлю станції метро Лук'янівська та житлові будинки в кількох районах. Зафіксовано також пошкодження у Львівській, Запорізькій та Київській областях. Є постраждалі та, на жаль, загиблі. Співчуття рідним і близьким. Проте українські сили ППО вкотре продемонстрували високий рівень професійності. Більшість повітряних цілей були збиті. Дякуємо воїнам за врятовані життя. 2023 рік стає історією, але ми точно знаємо, що будемо робити у 2024 році. Ми будемо далі захищати власну землю і свободу, будемо посилювати нашу армію, будемо відновлювати нашу країну, будемо наполегливо йти до членства в Європейському Союзі, будемо всіма силами наближати нашу перемогу. Я дякую всім, хто захищає, рятує, навчає, лікує, працює і платить податки. Всім, хто бореться за краще майбутнє для нашої держави. Уряд зі свого боку генерує зміни, які роблять Україну сильною, сучасною, ефективною. Зокрема, сьогодні ухвалюємо низку важливих рішень. Перше. Уряд пропонує перезавантажити роботу Бюро економічної безпеки. Ухвалюємо та передаємо відповідний законопроект до Верховної Ради. Ми пропонуємо, щоб лише БЕБ і НАБУ могли порушувати питання проведення перевірок фінансово-господарської діяльності бізнесу незалежно від його форми власності, а також виключити Національну поліцію та СБУ з переліку органів державного фінансового контролю. Ми пропонуємо нову процедуру обрання директора БЕБ. Залучаємо до цього процесу наших міжнародних партнерів. Ці зміни направлені на посилення верховенства права та покращення інвестиційного клімату у нашій державі.
Друге. Реформа корпоратизації в «Енергоатомі». Сьогодні утворюємо акціонерне товариство «Енергоатом», яке на 100% належить державі. Також затверджуємо новий статут, положення про наглядову раду та положення про принципи її формування. Корпоратизація «Енергоатому» за найкращими міжнародними стандартами дозволить посилити якість управління, прозорість та підзвітність компанії. Це також відкриває нові можливості для розвитку нашої атомної енергетики та партнерства зі світовими компаніями. Третє. Уряд продовжує реформу державного управління. Сьогодні затверджуємо документ про нову систему оплати праці на основі класифікації посад та грейдів. Мова насамперед про справедливість, адже ніхто з керівників тепер за власним бажанням не зможе нараховувати захмарні премії, надбавки та доплати. Тепер 70% зарплати держслужбовця буде складати оклад і лише 30% премії. Нова система охопить як державні органи з юрисдикцією на всю Україну, міністерства, секретаріат Кабінету Міністрів України, Офіс Президента, так і регіональні органи, обласні та районні адміністрації. Одночасно з 1 січня ми скорочуємо кількість вакансій державної служби майже на 20 тисяч. І це лише перший етап. Нова система оплати праці та скорочення вакансій, за оцінками Міністерства фінансів, дозволить нам зберегти близько 8 мільярдів бюджетних коштів і спрямувати їх у 2024 році на потреби безпеки і оборони. Четверте. Продовжуємо посилювати нашу обороноздатність. Останні півтора року ми постійно працювали над тим, щоб сформувати сильні лінії оборони вздовж нашого кордону та в наших регіонах. Уряд постійно виділяє кошти на будівництво нових фортифікаційних споруд у різних областях. Рішення про будівництво тих чи інших укріплень ухвалює Генеральний штаб ЗСУ і доводить цю необхідність до Міноборони, місцевих адміністрацій та Агентства відновлення. Для того, аби процес був якісним та швидким, дозволяємо тепер авансування на рівні до 70% вартості робіт. П'яте. Сьогодні затверджуємо проект плану Ukraine Facility для надання його Європейській комісії. Спільно з бізнесом, громадським сектором, депутатським корпусом, регіонами провели величезну роботу з його створення. Наразі маємо поточні напрацювання, до яких Єврокомісія ще надасть свої коментарі та пропозиції. Фінальні умови програми будемо мати після затвердження регламенту Ukraine Facility Європейською радою, засідання якої заплановане на 1 лютого 2024 року. Погодження Єврокомісією фінальної версії плану відкриє для України доступ до фінансового ресурсу в 50 мільярдів євро на 4 роки, з яких 39 мільярдів євро буде спрямовано на забезпечення макрофінансової стабільності. Ми вдячні європейським партнерам за такий потужний інструмент підтримки, очікуємо, що зможемо скористатися ним якнайшвидше. І наостанок.
Фінансування дефіциту бюджету 2024 року та макрофінансова ситуація в останні дні стали темою активних обговорень. Наступного року Україна потребуватиме понад 37 мільярдів доларів зовнішнього фінансування. Ми, звичайно, розраховуємо на підтримку наших міжнародних партнерів, адже наразі маємо домовленості з 11 державами про багаторічні програми фінансування, маємо програму розширеного фінансування з Міжнародним валютним фондом, маємо підтримку інших міжнародних фінансових інституцій та організацій. Ми чітко розуміємо, які в нас є інструменти та варіанти. І головне, пенсії надалі будуть платитися вчасно. Індексація відбудеться в березні 2024 року, як це передбачає закон. Зарплати вчителів та лікарів так само виплачуватимуться вчасно. Попри всі труднощі та виклики, за майже 2 роки війни ми жодного разу не затримували соціальні платежі. Це наші зобов'язання перед нашими людьми, і ми будемо робити все, щоб їх виконувати і надалі. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!